Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
третє лютого. третього лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Відні завершився Конгрес представників українських націоналістичних організацій. Подія, яка стала точкою відліку для створення Організації українських націоналістів. Після років поразок, еміграції та політичної розпорошеності український рух нарешті отримав спільний центр і чітке бачення майбутнього. На чолі нової структури став полковник Євген Коновалець, авторитетний військовик і політик, якому довіряли різні покоління борців. На конгресі окреслили світоглядні засади ОУН, бачення міжнародної ситуації і шляхи боротьби за незалежну українську державу. Учасники розуміли, шансів на швидку перемогу небагато, але без організованої, дисциплінованої та ідейно згуртованої сили український рух приречений на маргінальність. Саме тому ставка робилася не лише на політику, а й на виховання нового покоління, готового діяти в складних і часто небезпечних умовах. Згодом ОУН стане однією з найпомітніших сил українського ХХ століття, зі складною спадщиною, драматичними рішеннями та глибоким впливом на наступні покоління. Та в лютому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року це був передусім старт великої ідеї – об'єднати розрізнений рух у спільну боротьбу. А як ви вважаєте, чи могла українська історія скластися інакше без створення ОУН?
третього лютого дві тисячі дев'ятого року увага міжнародної спільноти була прикута до Гааги, де судді ухвалювали своє ювілейне соте рішення. У центрі справи маленький, але стратегічно важливий острів Зміїний, що розташований у Чорному морі. Україна та Румунія понад п'ятнадцять років сперечалися щодо його статусу та прав на багатий корисними копалинами шельф. Суд мав відповісти на головне питання – це острів чи лише скеля? Від цього залежало, чи отримає Україна широкі морські території або ж залишиться лише з дванадцятимильною зоною. Судді винесли компромісне рішення. Вони визнали Зміїний саме островом, як на тому наполягала Україна, але його статус не давав права на розширену економічну зону. Як наслідок, Україна отримала лише двадцять один відсоток спірного шельфу, а Румунія – сімдесят дев'ять відсотків. Це рішення не стало повною перемогою для жодної зі сторін. Україна зберегла контроль над островом, але втратила значну частину перспективних родовищ нафти та газу. Водночас Румунія домоглася вигіднішого розподілу шельфу, хоча й не отримала всього, на що розраховувала. Ця справа стала важливим прецедентом у міжнародному праві, продемонструвавши, як вирішуються територіальні суперечки цивілізованим шляхом. А як ви вважаєте, чи справедливим було рішення суду? Пишіть у коментарях.
третього лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Німеччина офіційно отримала нового головнокомандувача своїх збройних сил. Цього дня Адольф Гітлер підписав свій наказ: «Відтепер я беру на себе безпосередньо і особисто командування всіма збройними силами». Цей момент став завершальним етапом у боротьбі за абсолютну владу всередині Третього рейху. Перед цим рішенням відбулися масштабні чистки у військовому командуванні. Близько сорока вищих генералів та офіцерів були звільнені, переведені на другорядні посади або ж змушені подати у відставку. Серед них відомі військові діячі, які або сумнівалися у політиці Гітлера, або намагалися зберегти автономність армії. Ці події стали переломним моментом у відносинах між вермахтом і нацистським режимом. До цього армія зберігала певну незалежність, але після тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року вона повністю підпорядковувалася волі Гітлера. Це дозволило йому безперешкодно розпочати агресивну зовнішню політику, яка зрештою привела до Другої світової війни.